Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в АВРОРІ. Приправа до шашлику в такій баночці пластиковій. Вага сто десять грамів, ціна двадцять сім гривень. сорок дев'ять гривень паприка копчено мелена у баночці дев'яносто грамів. сорок дев'ять гривень часник сушений. По двадцять дев'ять гривень соус солодкий чилі двісті мілілітрів. Болоньєзе двісті мілілітрів двадцять дев'ять. Класичний соєвий соус двісті мілілітрів за двадцять сім гривень. Торгова марка «Просто». Соус соєвий для салату двадцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Нарешті я дочекалася новинок для декорування. Дуже давно в нас не було оновлення в цьому відділі. Такий декор, рослина штучна у горшку, два варіанти кольорів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. І з ось такими квіточками. Мені похожі на лаванду ці квіти. Ціна сто дев'ятнадцять. Така цікава новинка. шістдесят чотири гривні. Інструмент кухонний для цитрусовий, двохсторонній. Цього разу багато новинок для ванної кімнати. Такі дозатори для мила рідкого по сорок дев'ять гривень. Так, це, мабуть, кераміка або скло пофарбоване. Не знаю. Ага, скляний. От пише. Скляний варіант. Так, це у нас є тримач, органайзер для сміттєвих пакетів, пластиковий і кріпиться до стіни. Цікаве рішення. Кольори є на вибір. Мабуть, собі такий тримач візьму. Приклею на двері там, де в мене відро для сміття, і буде завжди під рукою. Бачите, є декілька кольорів. Я думаю, це має бути зручно. Сюди ставите пакет, сюди трошки протягуєте і зручно. тридцять дев'ять гривень соус бальзамічний з апельсиновим соком. Приправа до салату, торгова марка Еко, двадцять грамів, дев'ять гривень. По сім гривень приправа Додай, італійські трави, десять грамів. По сім гривень приправа море спецій до шашлику, тридцять грамів. А загалом спецій дуже-дуже багато. Просто подивіться ці масштаби асортименту.
Вугілля деревне півтора кілограми за вісімдесят вісім гривень. Такий варіант за сімдесят чотири. Акційна ціна на набір шампурів для барбекю чотири штуки за тридцять дев'ять гривень. Довжина тридцять вісім сантиметрів. Решітка для гриля металева сто сімдесят дев'ять. Такий варіант за сто дев'яносто дев'ять. По двадцять дев'ять гривень набір спіралей від комарів. десять штук і одна підставка в наборі. Термопакети для зберігання продуктів за сорок чотири гривні. Розмір сорок п'ять на сорок вісім сантиметрів. Ніж шатківниця для капусти, метал пластик. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ситечко із ручкою. Є декілька варіантів діаметрів. Найменший варіант за дев'ятнадцять гривень, середній тридцять дев'ять і найбільший за п'ятдесят дев'ять. Лопатка кухонна силіконова, однотонна шістдесят чотири. З цієї колекції ще є лопатки кухонні із отворами, такими прорізами. І ще є ополонники, ціна шістдесят дев'ять. Вони або такий молочний колір, або зелений. Овочечистка багатофункціональна. Вона тут має три леза, виймається, вставляєте, який вам потрібен варіант. Ціна сімдесят сім. Овочечистка і штопор, і відкривачка три в одному за п'ятдесят п'ять. Така овочечистка, більш класичний варіант за двадцять дев'ять. Терка кухонна пластикова із контейнером за п'ятдесят п'ять гривень. Такий металевий варіант за двадцять чотири. Терка для часнику сорок дев'ять. Ніж лопатка для сиру та масла. Металева сорок дев'ять. Точилка для ножів та ножиць за шістдесят чотири. Овочечистка з відкривачкою та штопором. Дуже схожа на ось цю, але вони, бачите, по-різному мають лезо для чищення овочів. Ціна сорок дев'ять, а ця за п'ятдесят п'ять. І дві вони із штопорами. Ніж кухонний шинку для шинкування з відкривачкою за сорок чотири. Для видалення серцевини сорок чотири гривні. Ніж для такого хвилястого нарізання чи сиру, чи картоплі. Ціна тридцять дев'ять. Вінчик для збивання металевий за дев'ятнадцять.
Ще є всякі веселі трубочки для напоїв. Такі по п'ятдесят п'ять гривень. Це є одна трубочка. І тут напій проходить отак в формі окулярів, бачите, трубочки. І є вони у різних-різних кольорах. Набір трубочок чотири штуки з губами або бувають інші прикраси сорок чотири гривні. З вусами за двадцять чотири. Більш класичні трубочки двадцять п'ять штук дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят штук за двадцять чотири. Ці вони паперові, різних кольорів, в одному наборі один колір, ну, поєднання з білим. Ціна двадцять чотири гривні. І такі коротенькі трубочки по одинадцять гривень п'ятдесят штук. Прес для часнику за вісімдесят вісім гривень. На вигляд дуже гарний. І ось тут, бачите, ці отвори, вони з таким металевим, тобто протискаються до кінця. Не буде проблеми з чищенням самої часникодавки. Тільки вчора вам казала, що нема, а вже є, бачите? Термометр кулінарний, ціна сімдесят сім гривень. Він, власне, вимірює температуру всередині продукту, який ви готуєте. Набір шпажок пластикових серця. Ціна дев'ятнадцять гривень. Вінчик для збивання на батарейках. Ціна сорок дев'ять. Також є великий асортимент лопаток і вінчиків. Лопатка за двадцять чотири, вінчик двадцять дев'ять. Так, перевіримо. Так, двадцять дев'ять гривень. Такі лопатки по тридцять дев'ять гривень. І такі тридцять дев'ять. Хоча вони відрізняються. Одна суцільно лита, а одна складається із двох частин. І одна коротша, одна довша. Така акційна лопатка за двадцять чотири. Пензлик за п'ятдесят дев'ять гривень з дерев'яною ручкою. двадцять дев'ять, тридцять дев'ять це набір. Пензлик і лопатка. Сама лопатка двадцять дев'ять. Підставка під гаряче за двадцять чотири гривні. Силіконова біла. Набір підставок під гаряче у вигляді листочків. Ціна сорок дев'ять гривень за дві штуки. По двадцять дев'ять гривень підставка тримача для кухонного приладдя пластикова. Акційна ціна тридцять чотири гривні на форму для льодяників силіконову.
Підставка для кухонного приладдя, вона силіконова, п'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів і є різних кольорів. Є темніші, є світліші за п'ятдесят п'ять гривень. Інструмент кухонний три в одному. Піпетка, пензлик та голка. Можна наповнювати еклери, мабуть. Так, це пензлик і піпетка. Прихватки по двадцять дев'ять гривень. Одна штука. Килимок для розкачування тіста, розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів за сто тридцять чотири. Набір форм для випікання. В упаковці сто штук, є з різними малюночками за тридцять чотири. Є металеві форми для випікання кексів шість штук за двадцять сім. дев'яносто дев'ять гривень коштує підставка для кришок чи дошок пластикова. Дворівнева підставка для просушування посуду із піддоном за двісті дев'яносто дев'ять. Також є різні терки. Тертки сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять і така на шість сторін. Ціна сто дев'ятнадцять. двадцять чотири гривні пінцет для видалення кісток із риби. За двадцять чотири гривні ложка кавова із довгою ручкою. Набір ножів три штуки із чохлами за сто тридцять дев'ять. З керамічним лезом по сто дев'ять гривень ножі. Є наборами дві штуки в упаковці, один ніж із довшим лезом, а інший з коротшим за сорок дев'ять. Ножиці кухонні багатофункціональні за сімдесят сім. Такий варіант для нарізання зелені сто дев'ятнадцять і найбюджетніший із варіантів за тридцять дев'ять. Запальничка кухонна за п'ятдесят дев'ять. Така очечистка багатофункціональна із відкривачкою та щіткою за тридцять дев'ять. Відкривачка п'ятдесят п'ять. Дозатор для пляшки. Ціна тридцять дев'ять. Ваги дорожні електронні за сто шістдесят дев'ять. сто тридцять чотири гривні ніж для піци з дерев'яною ручкою. Такий варіант за двадцять дев'ять. триста сорок дев'ять гривень ківш із нержавіючої сталі, об'єм літр та сто мілілітрів.
Розпалювач для багаття за шістдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Бензин за тридцять дев'ять гривень сто сорок мілілітрів. Фруктовниця ціна сто сорок дев'ять. Такий кошик для зберігання металевий за дев'яносто дев'ять. Підставка для ножів та ножиць сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять. Такий варіант для зберігання столового приладдя за сто дев'яносто дев'ять. Акційна ціна на чашечки, в яких проявляється колір, коли ви наливаєте кип'яток. Ціна вісімдесят вісім гривень, об'єм триста тридцять мілілітрів. Такі квіткові чашечки по дев'яносто дев'ять гривень. Поповнення колекції. Так, помаленьку-помаленьку вже ціла колекція появилася. Салатник фарфоровий сто сорок дев'ять. Тарілка обідня, тут великий діаметр, можливо, навіть двадцять сім сантиметрів. Можливо, двадцять п'ять, я на око міряю. Така тарілка десертна сто дев'ять гривень і сто сорок дев'ять гривень прямокутна. Чашечки по шістдесят дев'ять гривень. Чашечки із надписом Coffee Time за п'ятдесят дев'ять. Є такі із жартівливими надписами. Чорні чашечки, але бачу, є нюанси по них. Тож придивляйтесь, приглядайтеся. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Чашки скляні, ніби звичайні, але не звичайні. Вони такі більш квадратні. Об'єм триста двадцять мілілітрів, а ціна п'ятдесят п'ять гривень. І вони із товстим дном. Склянка висока, об'ємом триста десять мілілітрів за тридцять чотири. Креманка скляна і на ніжці двісті сімдесят мілілітрів сорок чотири гривні. По сто дев'ять гривень тарілочки у вигляді фруктів. Скляні, лимон, полуниця та персик. Ємність для напоїв скляна з пластиковою кришкою, яка одразу має ручку і трубочками. Ціна вісімдесят вісім. тридцять чотири гривні акційна ціна на підставку під гаряче у формі котика. Так, такі котики, одним словом, котики є різні, різні, різні. Чашки пластикові об'ємом триста сімдесят мілілітрів за двадцять дев'ять гривень.
Серветка настільна, порційна за сто двадцять дев'ять гривень. Така красивенна. Бачила в копієчці схожі, але маленького діаметру. Можна їх об'єднати і зробити набір. Колір однаковий від білого до темно-сірого. Килимок для просушування посуду за вісімдесят вісім гривень, розмір тридцять вісім на п'ятдесят один сантиметр. Скатертина для столу. Ціна тридцять чотири гривні. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Вони йдуть такі трошечки прозорі, бачите, бо видно малюнок. Та загалом малюночки дуже і дуже ніжні, милі. Мені таке до вподоби. Бачите, є всякі. Вони досить тоненькі, або на них щось стелити зверху, щось по типу рідкого скла, знаєте, такі клійонки прозорі. Або це як для пікніку, як одноразовий варіант. По двадцять дві гривні скатертина для столу, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят від Фрекен Бок. Акційна ціна вісімдесят вісім гривень на скатертину розміром метр двадцять на метр п'ятдесят. Теж вони такі йдуть прозорі, але з малюнком та мереживом з краю. І малюночки є різні. Дошка кухонна пластикова, невеличка, двадцять три на чотирнадцять сантиметрів. Так, кольори є. Ціна сімнадцять гривень. Така дошка пластикова двадцять п'ять з половиною на шістнадцять сантиметрів за дев'яносто дев'ять. І тридцять сім з половиною на двадцять п'ять сантиметрів більша за сто двадцять дев'ять. Гнучкі дошки, але вони більших розмірів від ось цих менших. <laughs> Ціна тридцять чотири гривні, розмір, розмір двадцять один сантиметр на тридцять. Такі вони гнучкі, але не надто. Новинка. Йоршики для унітазу. Ціна тридцять дев'ять гривень. Вони без підставок. Є два варіанти кольорів ручок. Килимки у ванну кімнату. Розмір шістдесят п'ять на сорок сантиметрів за сімдесят чотири.
Тримач для рушників настінний металевий. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Це прикріплюється до стіни, бачите, на клейку стрічку. А ось це кільце, то, власне, і є тримач. Новинки корзинки. Вони невеличкі такі. Ціна дев'ятнадцять гривень. Круглі теж по дев'ятнадцять. Такий варіант подовгостий із ручками. Ціна сорок чотири. Було би класно, якби ще вказували параметри. От нема, на жаль. Термострічка підшивна для тканин. Ціна тридцять чотири гривні. Довжина двадцять метрів. Ширина два сантиметри і два міліметри. Ножиці кравецькі. Всі в чорному кольорі. Ціна шістдесят чотири гривні. А це для рукоділля. Подивіться, яка краса. Нитка джутова декоративна. Вона вже йде із листочками. Ціна сорок дев'ять гривень. Так чисто візуально виглядає, що там досить довга довжина. На етикетці я не побачила. Або не зазначено, або я не бачу. А ще є ось такі новинки. Кольори червоний, жовтий, білий та фіолетовий в асортименті. двадцять дев'ять гривень така стрічка для декорування. По дев'ятнадцять гривень нитка декоративна для рукоділля. Новинка, сумка жіноча через плече. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Так, дуже цікавий колір, бачите, такий як перелив. Відкривається поворотом. Гарно, що вона висока, точно поміститься телефон. Два відділи і є пасок. Два варіанти кольорів. Ще є в чорному, ну це такий більше коричневий. Попільнички скляні прозорі за тридцять дев'ять гривень. Такі, я б сказала, класичні. Свічник скляний за двадцять сім гривень. Такий декор для дому, рослинна штучна гномик за сімдесят сім.